Всім привіт, мої дорогі! Вітаю вас всіх на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». Так, сьогодні у нас вже п'ятий день, п'ятий, так, нашої відпустки, і по вашим многочисленним проханням сьогодні я хочу показати огляд кімнати, в якій ми зупинилися, і трішки розповісти про такі якісь плюси і мінуси цього готелю, цієї кімнати, що нам подобається, що не подобається. Я буду просто ділитися своєю думкою. Це, знаєте, це не те, що там я хочу до чогось придратися. Всі ці якісь там маленькі недоліки, вони абсолютно не перешкоджають нам тут відпочивати. Просто мені те, що мені кинулося в глаза, я хочу показати вам, показати на своєму каналі, для того, щоб, можливо, хтось буде обирати для себе якийсь отель або відпочинок, і ви будете знати, на що варто приділити увагу свою, так? Тому що ми теж, відпочивати в такому форматі їдемо, це другий раз. Минулого року ми були перший раз таким туристичною, через туристичну фірму, так? На All-Inclusive. І цього року це друга наша подорож така, і тому ми вже можемо зрівняти з минулим роком, плюс зрівняти те, що ми бачимо в Закопаному, те, що ми там теж винаймували будиночки для відпочинку, і, в принципі, знаємо, як це відбувається в Польщі, в Закопаному. Тому хочеться показати, як це все влаштоване тут, в Греції. І якщо вам буде цікаво, обов'язково підтримуйте лайчиком, сердечком, пишіть свої коментарі, можливо, ви десь відпочивали і вам сподобалося. Пишіть мені теж, я, можливо, розгляну теж вашу пропозицію як альтернативу для відпочинку або як ідею для свого наступного відпочинку, тому що я більше люблю їздити відпочивати, коли мені щось рекомендують хтось із моїх знайомих, чим, знаєте, сама щось шукати і потім я розчарована. Тому ось такі, в принципі, таке предисловие, скажімо так. Ну, а зараз ми з вами разом прогуляємося по нашим апартаментам. Почнемо з того, що нас поселило на третьому поверсі. Ось так виглядає ліфт, з якого ми кожного дня приїжджаємо, піднімаємося і спускаємося. Так виглядає сходи, можна сходами піти. Так виглядає наш коридорчик. Зараз так покажу коридор.
І це наша виглядає наша кімната. Тут ми пікаємо і заходимо. Так, заходимо. Тут вставляємо карточку. У нас запалюється світло. Тут по цю сторону у нас відразу ванна кімната і тут наша кімната. Зайдемо відразу в ванну кімнату. Так, покажусь. Тут я. Є фен, є телефон, це наші речі, рушники є, туалетний папір. Тут це сама ванна, тобто душова, не ванна. Ну, така чистенько, ну, не скажу, що прям після ремонту дуже свіжо. Не дуже свіжо, але чисто. Кожного дня прибирають, постіль міняють раз, напевно, на, я не знаю навіть, ні разу ще не міняли 5 днів. А полотенце раз на 3 дні міняють, дають нові. Ну, чисті. Так, тут у нас по цю сторону йде такий шифонер. Тут можна свої речі положити. Ми їх так і зробили, положили. Так, тут у нас іде зона попить кави. Тут холодильник міні. Тут такі шафки. Видно, що все-таки не дуже прям свіже, ну, чистеньке, чистеньке. Дають таку каву, молочко, чай, цукор, водичку дають теж. Так, тут зона з дзеркалом, це наші вже речі розложені. Так, тут у нас телевізор, балкон і спальне місце. Ліжко дуже зручне, м'яке, тільки єдине, що воно дуже-дуже так просто віддвигається одне від одного і совається туди-сюди, прямо не вспів лягти, воно вже посунулося. Знову ж таки, білизну міняють постільну, не знаю як, тому що 5 днів її ще ні разу не міняли. Просто приходять і гарненько все складають. Так, там два світильники, крісло, стіл, тут телевізор, ну і тут балкон. Підемо на балкон. Так. Вид у нас дуже класний з балкону. Це одне із переваг, що вид у нас на море. І отак от на цю зону в готелі, де у нас ці, ну, басейни, ви поняли. Так, ну і такий балкончик. В принципі, нормальний. Такий величенький, не маленький. Правда, коли сидиш, оце все закриває оце все гарне. Тому потрібно тільки стояти. А так дуже-дуже гарно.
Повертаюся знову і так, розкажу вам про те, що мені дуже подобається тут, це те, що чисто, дуже класний вид з балкону. Я дуже хотіла цього разу, щоб був вид з балкону на море, тому що минулого разу, коли ми були в Греції тільки на другому острові, там у нас виходили, ви пам'ятаєте, вікна на балкончик і балкон на якийсь огород. А тут класно, на море, все. Тільки що цього разу ми не сидимо дуже багато в готелі, тому, в принципі, отак ранки і вечори дуже класно, дуже красиві фотографії, ну, те, що нам, молодим, зараз потрібно. Чистенько, да? Як і сказала, вже все чистенько, все нормально, прибирають, немає нарікань взагалі. Що мене трішки так збентежить, так? Це те, що, наприклад, мусорне відро, воно саме з вулиці грязне, то можна було б його протерти, натерти, бо вони всі такі, як нержавійка така, да, і по ним видно, що там, ну, сразу відбитки там чи що видно. Хочеться, щоб воно було більш натерте. Да? Наприклад, столи, поверхні тут так само не сильно витирають, коли прибирають. Тобто вони так застелили кровать, може, я не знаю, там попилососили чи що там роблять. Поли, я так думаю, тут не миють. Ну, по крайній мірі, за ці 5 днів точно такого, ну, ніхто не мив нам поли, може, позамітали чи попилососили і, в принципі, все. Меблі такі старенькі, шифонер, кондиціонер є, але він теж такий старенький, такий, вже видно, що видавший види. Не знаю я, можливо, за ті гроші, що ми сюди приїхали, це, в принципі, те, що треба. Тобто, ну, воно відповідає своїм грошам. Минулого року ми їздили, було дешевше, тільки що це було минулий рік, і там були умови кращі. Можливо, це було за того, що там був отель новіший, він був менший, і, можливо, із-за цього там, ну, показалося мені більш чисто, більш сучасно, ну, ось так от. Якщо говорити про, я вже вам в якомусь відео говорила, що персонал не дуже привітний в плані адміністрація не на кухні, а, ну, там, де ми їмо, обідаємо, да? Отам от не дуже привітні. На рецепції, в принципі, привітні, все нормально, а от саме там, де їдять люди, там багато дуже адміністраторів ходить, і вони не дуже привітні. Була така ситуація, що ми прийшли з Валіком, це був перший вечір, напевно.
Ми прийшли повечеряти, і не було, там є такі двойні столи, тройні столи, ну і одинарні на дві особи. Ну і так як не було на дві особи пустих столів, то ми собі сіли на двойний стіл, за двойний стіл. І, в принципі, ну не то, що ми зайняли все, а просто сіли собі вдвох. То вони такі були дуже немилі, що це ви зайняли такий стіл, це на 4 особи. Ну то як у вас немає більше місця, всі по два зайняті, то де нам стояти, чекати чи що? Ну, тобто такі були ситуації, які нас трішки, знаєте, <laughs> оставили такий осадок у нас. А так, в принципі, ось такий огляд. Не знаю, можливо, я щось забуваюся. Сьогодні ще, напевно, до цього відео трішечки пізніше додам більше огляду самого отелю, тому що ви теж просили, щоб показати. Ну і, в принципі, ось так. Якщо так по п'ятибальній системі, то така трієчка, да? Але я ж кажу, можливо, це із-за того, що ціна така. Якби була вища ціна, можливо, були б і вищі, кращі умови, і був би сучасніший отель, і все. А так, не знаю я. Ну, в принципі, нам не заважає це відпочивати, загорати. Я вже сьогодні загоріла дуже добре. Тому, в принципі, якось так. Дякую всім, хто додивився, і пишіть свої коментарі і свої думки на цю тему. Так, зараз я трішечки ще вставлю, вам покажу, яка територія отелю. І хотіла б відповісти на коментар, на запитання, яке мені залишили під минулими відео. Розкажіть, будь ласка, про вартість відпочинку. У вас все включено, сніданки, обіди, вечері. Яка вартість оренди автомобіля та чи можна просто відпочивати на території отелю, нікуди не виїжджаючи? Дуже класне питання. Дивіться, вартість нашої поїздки приблизно, ну, ви маєте розуміти, все залежить від того, який ви отель виберете, скільки вас чоловік поїде, на скільки днів ви поїдете. Якщо говорити про нас, ми поїхали вдвох на all-inclusive, все включено, на 8 днів, і нам це вийшло десь 8 тисяч злотих.
Це може все залежить від туристичної фірми, ну і від умов, які ви обираєте, від того, що вас саме цікавить. Далі, у нас все включено: сніданки, обіди, вечері. Між обідом та вечерею є ще можливість їсти там піцу безлімітно, гіроси, чи якось так ще називається. Ну, в общем, напої, все-все-все на території, при всіх барах, на всіх пляжах, все, що, ну, на території отелю, при отелю, так? Це у нас все безкоштовно і в будь-якому кількості. Вартість оренди автомобіля ми взяли на 3 дні, і так вигодніше, тому що один день стоїть 70 євро, а якщо 3 дні, то за два платиш, один безкоштовно. Тому, виходить, ми заплатили скільки? 140 євро за 3 дні. І чи можна відпочивати на території, нікуди не виїжджаючи? Привіт зараз. Так, звісно, ви можете відпочивати на території готелю, так ми робили минулого року, а в цьому році вирішили поїздити, подивитися на острів. І я не скажу, що це прям дуже сильно багато забирає фінансів, просто ви можете прям, ну, побачити, де ви знаходитесь. Не тільки бачити територію отеля і пляжа, а і ще те місто, куди ви приїхали. Ми вирішили для себе, що 3 дні ми покатаємося, і скільки там, 4-5 днів нам вистачить для того, щоб ще полежати на пляжі, побути на території готелю і відпочити на території готелю. Тому ви, звісно, можете і не їздити, а просто бути на території готелю. Думаю, відповідь була нормальна.